Добрий день! Сьогодні поговоримо на таку тему, як уберегти себе від ВІЛ, що таке ВІЛ-інфекція. Нині у світі, мабуть, немає людини, яка б не знала про ВІЛ і СНІД. Ти вже знаєш, що ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, а СНІД – це синдром набутого імунодефіциту. ВІЛ ослаблює імунну систему, яка захищає організм від інфекцій. Людей, у яких виявлено вірус імунодефіциту в крові, називають ВІЛ-інфікованими або ВІЛ-позитивними. Вірус може не проявлятися тривалий період. Інфіковані можуть не підозрювати, що в них ВІЛ-інфекція, а згодом вірус руйнує імунну систему, людина хворіє на СНІД. СНІД – це вже тяжке і поки що невиліковне захворювання, яке спричиняється ВІЛ. Втрачається можливість протистояти хворобам, навіть таким, як застуда і грип. Людина помирає не від ВІЛ або СНІД, а вона помирає від інфекцій, якими не може опиратися. ВІЛ може передаватися від людини до людини через кров, ін'єкції, переливання крові, травми, пересадка донорських органів, під час використання нестерильних голок і шприців, інструментів для пірсингу і татуювання, з деякими рідинами організму людини, від ВІЛ-інфікованої матері до немовляти. Але ВІЛ не передається через повітря при кашлі й чханні, при спілкуванні, обіймах, дружніх поцілунках, при рукостисканні, через їжу під час користування посудом і шкільним приладдям і під час користування туалетом. Щоб убезпечитися від ВІЛ-інфікування, слід додержуватися правил безпеки, уникати небезпечних компаній і ситуацій, уникати контактів з чужою кров'ю, не торкатися предметів, наприклад, шприців, на яких є кров, і додержуватися здорового способу життя. Вірус гине на повітрі і під час кип'ятіння, тому користуватися стерильними медичними інструментами у стоматолога, продезінфікованими інструментами у перукарні, манікюрному салоні цілком безпечно. В медичних установах працівники зобов'язані використовувати для ін'єкцій одноразові шприци та одноразові системи переливання крові, тому слідкуйте за цим. Обробляти рани у спеціальних рукавичках повинна медична сестра. Донорська кров перевіряється на наявність ВІЛ. Перш ніж донор передасть свою кров іншому донору, вона перевіряється на безліч хвороб, в тому числі і ВІЛ. Найбільше ризикують інфікуватися ті, хто вже вживає наркотики, адже інколи вони вживаються з допомогою шприцу. Вони часто користуються одним шприцом. Якщо серед них є хоча б одна ВІЛ-інфікована людина, то всі інші можуть заразитися небезпечним вірусом. ВІЛ-позитивні люди часто хворіють, швидко втомлюються, пригнічені. У разі своєчасного лікування при підтримці допомозі рідних і близьких їм вдається боротися з симптомами хвороби.
Вчитися і працювати. Існує чимало міфів про шляхи інфікування ВІЛ або СНІД і загрозу від спілкування з ВІЛ-позитивними людьми. Кожен день у громадському транспорті, школі, місцях громадського харчування можна зустрітися з ВІЛ-інфікованими людьми. І можна навіть не здогадуватися про їх хворобу. Таке спілкування цілком безпечне. Як і до всіх інших людей, до ВІЛ-позитивних треба ставитися толерантно. Ніхто не має права позбавляти таких людей доброзичливого спілкування. Здоровий спосіб життя, правдива інформація про поширення і шляхи інфікування ВІЛ, уникання небезпечних компаній і ситуацій, впевнена поведінка обезпечують від ВІЛ-інфекції. І так, давайте зробимо невеличкі висновки. Отже, ВІЛ-інфекція – це вірус імунодефіциту людини. Вона може перерости в СНІД, якщо не лікувати. СНІД – це синдром набутого імунного дефіциту. ВІЛ передається через кров під час використання голок і шприців з деякими рідинами організму і від ВІЛ-інфікованої матері до немовляти. Також не передається ВІЛ через повітря, спілкування, рукостискання, користування побутовими предметами, під час користування туалетом, через воду, через ванну, душ, рушники і через укуси комах. ВІЛ ослаблює захисні сили організму, витрачається здатність опиратися хворобам, отже людина помирає від звичайної застуди. Щоб убезпечитися від ВІЛ-інфікування, треба вести здоровий спосіб життя, уникати небезпечних компаній і ситуацій, додержуватися заходів безпеки. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я!